Друзі, привіт! І у нас наступила нова розпаковка. Це блендер від виробника RZTK Chef Pro 1200 Вт. Так, ви можете побачити відразу його комплектацію, з яких чаш він складається, вінчика та й самого блендера. Тут більш детально можете побачити про його технічні характеристики, особливості, комплектацію і так далі. Розміри, вагу. Вироблений в 25-му році, в 7-му місяці. Зараз ми його відкриємо і трошки більше глянемо на якість виконання його як приладу. Відразу інструкція з експлуатації. Так. Можемо глянути. Поки що ми бачимо одну мову інструкції. Приємно. Далі дивимось. У нас упакований наш блендер. Йолки, він такий важкий, це капець. Я читав, що в ньому катушка мідна, на відміну від інших девайсів. Реально тяжкий, реально класний по якості. Дивіться, які класні м'які кнопки. Вімкнення і турборежим. Зверху у нас є регулятор від мінімум до максимум, так? Дуже стильно, о, з таким плавним ходом. Тут металева основа. Головне, щоб ці зубці не відламувалися. Фіксатори. Ні, виглядає потужно, реально круто. Далі у нас ось такий ніж є ріжучий. Ця штучка вже легша, але так само тут є метал. І металеве місце фіксації. Ніякого пластику. Одна мірна чаша. Так. З цим вінчиком. Вінчик простенький, звичайний. Металевий повністю, знову ж таки. Мірна чаша. Об'єм максимально 800 мл. Якщо помітно, до речі, можна було нанести трошки якось більш краще, щоб це відображалося, тому що потрібно вдивлятися, що ж там у нас є. Фіксатор для вінчика. Ось отут уже пластик, бачимо, так? І ще одна класна чаша велика. У ній тут метал. Ріжучий ніж, ніж під кутом, для того, щоб змішувати, і під одним кутом, і другим кутом, якщо помітно, ще він завернутий догори трішки, щоб перемішувати нормально те, що знаходиться всередині. Так, тут мірна мірка є, і знову ж таки бачимо, тут 600 мл. Ось тут набагато краще видно поділки, і зразу можна оцінити, скільки у нас ємність зараз заповнена. А далі пуста коробка. Ось, в принципі, все. Отже, дивимося ще раз. Ось і ціла комплектація. До речі, я забув вам показати, що до цієї мірної ємності є ще така резинова кришка, яка її може закрити повністю. Класно. До речі, закриває класно і за неї тримається.
Відкривається. Ну, однією рукою, звісно, незручно, двома це взагалі буде без проблем. Отже, ємність на 600 мл, ємність на 800 мл з кришкою, блендер з мідною обмоткою. Ось такий подрібнювач металевий, вінчик і до вінчика перехідник. Тобто вставляємо сюди, після чого вставляємо вже сюди, підключаємо і маємо наш прилад в готовності. Виглядає непогано, 1200 Вт, щоб ви розуміли, це дуже потужно. Якщо ви знайдете аналоги і подивитесь на ціну RZTK пристрою, то ви зрозумієте, що це реально круто за такі гроші мати 1200 Вт. Ви можете сміливо подрібнити як горіхи, так і м'ясо, і різні інші, не знаю, овочі, фрукти. Це взагалі по замовчуванню, тому що для нього буде байдуже, це буде не навантаження. Єдине, що треба вичитати, скільки часу безперервно можна використовувати даний пристрій. І зараз спробуємо приготувати нашу першу страву даним міксером.